Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Синдром набутої безпорадності. Назва синдрому ніби говорить сама за себе. Основна теза проста. Я не можу нічого зробити, я зрозумів це на власному досвіді. А від цього іще складніше. Чому і що з цим робити, будемо розбиратися сьогодні. Сам термін був вперше запропонований тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року психологом Мартіном Селігманом. Дослідження свої він вів на собаках, але їх результати виявилися важливими і для людей. Дослідник виявив, що за певних обставин індивід не намагається покращити свій стан та умови свого перебування, не дивлячись на те, що має таку можливість. Цей синдром виникає після того, як неодноразові спроби змінити негативні обставини або уникнути їх не призвели до успіху. Тоді психіка розуміє, не вдалося зараз, то й не варто більше намагатися. Таті – пасивність, відмова від діяльності, небажання змінювати обставини життя, навіть відверто дискомфортні або ворожі. При цьому можливість такої зміни реально існує. На думку вже сучасних дослідників, синдром може бути особистісним або ситуативним. Якщо мова йде про особистісний варіант, то це риса характеру, яка була сформована у дитинстві під впливом виховання та умов зростання. Допомогти впоратися з цим може виключно психотерапія, тривала та завзята. А от ситуативна виникає тоді, коли після спроб змінити своє життя без позитивного результату людина щиро запевняє себе, що тепер усі її подальші спроби марні, просто зупиняється. Давайте розбиратися, як працює ця система у дорослих. Уявімо, ви прагнете щось змінити у своєму житті. Спроби поки що не вдаються. Тут на допомогу з'являються родичі або друзі, які без зайвих складнощів можуть усе владнати. Декілька таких епізодів і вже створений міф. Ви потребуєте допомоги та особливого піклування, бо самостійно щось вирішити просто не в змозі. Як не дивно, синдром набутої безпорадності часто виявляється вигідним та зручним як для конкретної людини, так і для сімейної системи. Бо зовсім не передбачувано, що буде, як людина раптом змінить сталий порядок речей на інший та візьме відповідальність за життя у свої руки. Це непросто. Але якщо ви прямо зараз зрозуміли, що навчена безпорадність – це про вас, пам'ятайте, прожити своє життя та досягти успіху можливо, не з першого разу і не просто, але в будь-якому разі це будуть ваші рішення, ваш досвід, чи перемоги або поразки.
Допомогти собі у цьому можна наступним чином. Проаналізуйте зв'язок між вашими діями та результатами. Особливу увагу зверніть на ті, які ви вважаєте вдалими. Що допомогло вам отримати бажаний результат, які ваші якості та рішення. Примиріться з тим, що невдачі – це нормально, не програє той, хто нічого не робить. Надихайтеся. Історії людей, що потрапили у складні життєві обставини та змогли вийти з них, отримавши досвід, реалізацію та навіть щастя, поряд з нами. Недарма у топі продажів біографії та історії від першої особи людей, що змогли пройти крізь випробування та вистояти. Читайте та шукайте власні рецепти. Навчайтеся. При цьому неважливо, чому саме. Адже формування нових нейронних зв'язків допомагає подивитися на багато життєвих ситуацій з іншої сторони. І наостанок, важлива думка для тих, хто впевнений, що без нього близька людина точно не впорається та не виживе. Кожен раз, коли ви завчасно допомагаєте, робите замість людини, не дозволяєте їй самій проходити свій власний шлях, навіть сповнений потом, зусиллями та болем, задайте собі питання, чи це з любові, чи з бажання контролювати. Іноді це насправді гарне та чесне питання. Дитина ніколи не стане психологічною дорослою. Фізично травмована людина не опанує знову свої навички або не призвичається до нових обмежень, а людина, що втратила роботу, знайде нову без зусиль і болю, іноді в прямому фізичному розумінні, і без помилок. Справжня підтримка – це вірити, але іноді відійти в сторону та дозволити близькій людині йти своїм шляхом, відпустити руку, що обмежує та навчає безпорадності. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.